Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось, і сьогодні вирішив для вас записати таке відео по поводу ваги трактора Кентавра сто шістдесят Б Люкс. Мого, а саме мого тракторця. Ось дивіться, по книжці, виходить, вага мототрактора чотириста вісімдесят шість кілограм. Ну, це маленька, звісно, вага. Ну, як для такого мототракторця, то може це і нормально, я не знаю.
Ні.
Ось, тому, друзі, дивіться. Ну, в принципі, скажімо так, непогано. Ну, вже не мотоблок. Так, що хочу сказати. В цьому відео я хочу вам, і хочу вам розповісти, яка ж вага була тракторця на час оранки. Сам отак тракторець без нічого, да, там, е, без навісного, от голий трактор, е, важить, я ж кажу, по книжці пише, е, чотириста шістдесят вісім.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ой, чотириста шістдесят вісім. чотириста шістдесят вісім. чотириста вісімдесят шість. Ось. Тому дивіться. Але на момент оранки вага тракторця була іншою. І зараз порахуємо разом, скільки ж ваги було в мототрактора. Так. Ну що ж, давайте рахувати разом. Згадаємо математику. <laughs> Зараз порахуємо, яка вага була тракторця на час оранки. Тому не перемикайтесь, бо буде дуже цікаво, друзі. А, до речі, ще такий невеличкий момент, друзі. Я думаю, ви помітили чи ні? У мене дивіться, що є. Ось така петлічка, бачите? Петлічний мікрофон. Коротше, це, виходить, він через, е, роботає вже без провода. Бо в мене, ви пам'ятаєте, я тоді був купив собі з цим проводом, коротше, ну то фігня повніша. Ну, не в тому плані, тобто він звук пише нормальний, тобто все, е, чітко, там, без нарікань, скажімо так, але, получається, на великому розстоянні я не можу, там шнурок всього півтора метра і, ну, типа, а якщо со штатива треба знімати, і щоб ви мене добре чули, то бачите, а тут ось вітрозащита є, е, от, вітрозахист цей такий, поролонова ця така штучка, така мочалка. Ой, я думаю, зараз в коментарях напишуть сам ти, як та мочалка, да? Ну, то таке, друзі. От, і такий мікрофончик, бачите, прикольний, мені подобається, див-, дійсно. Получається, ретранслятор втикається в телефон, а ось цей мікрофончик. До речі, у мене два мікрофончика. Я купив такий комплект, там, е, получається, в комплекті два мікрофончика і один оцей ретранслятор. Він втикається, де оце вход, е, зарядка в телефон. І все, і він чітко ось восприймає звук, получається, ця петличка до тридцяти метрів. Я навіть, е, якось тестив його в хаті, е, от, і Получається, телефон в одній кімнаті стояв, я навіть заходив в іншу кімнату, і він через стіни записує звук взагалі ідеально, чистенький звук такий чіткий. Тому, друзі, я, ну, удивився реально, думаю, е, доволі таки недорогий я купив е, цей набір, цей комплект, да, е, получається, мікрофони ці. От, і, ну, я якістю звуку взагалі дуже задоволений, я вам так скажу, реально. От, тому, друзі, у мене обновочка, <laughs> тепер уже професійна апаратура, вже мікрофончик появився, ну, два мікрофончика, і буде записувати звук з петлічок, коротше, ну, взагалі шикарно, друзі, супер. Я, чесно, дуже довольний, коротше, прикольно. Коротше, ладно, давайте я вже про петлічки почав розказувати, бо зараз почну про все розказувати, про своє життя, да, про дитинство, яке воно було нелегке, коротше. Ну, то таке, друзі.
А бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
То якось іншим разом колись може, якщо комусь цікаво, то поговоримо, поспілкуємося. Ну, то таке. Давайте зараз про вагу тракторця поговоримо. Про даного мототрактора Кентавр сто шістдесят Б. Все, давайте, друзі, погнали. Зараз будемо рахувати разом, скільки ж у нас було ваги на момент оранки. Все, поїхали. Не перемикайтесь, бо буде дуже цікаво. Зараз будемо вищу математику, зараз тут формули такі зараз будуть. Будемо висчитувати зараз все. <laughs> Буде дуже цікаво, друзі, давайте. Так що не перемикайтесь, будемо разом рахувати зараз. Все, поїхали. Так, отже, друзі, давайте, поїхали, рахуємо, дивіться. Е, вага тракторця. Ми вже, я вже казав на початку відео. Вага е, чотириста вісімдесят шість кілограм по книжці. Чесно, не знаю, не важив, друзі, е, яка реальна його вага. Якось, може, буде можливість поїхати десь на ваги. Е, от, то, друзі, я обов'язково це зроблю, зніму для вас таке відео. Я думаю, вам буде цікаво. Да й мені самому теж дуже цікаво, дійсно, ну, яка його реальна вага. Бо на книжці, знаєте, можна написати і тонну він важить, але, ну, типа, він же ж від цього не стане важить тонну, правильно? Ось, тому, <clears throat> тому дивіться, якось буде можливість, я ж кажу, поїду, зважу цей тракторець, побачимо, скільки він, е, сам голий трактор, там без навісного, без нічого, скільки він важить. От, я думаю, ми таке відео знімемо якось в подальшому. Тому, друзі, спостерігайте за каналом. Ось, бо буде також дуже багато ще інших цікавих відео та корисних, тому, друзі, дійсно, кому цікаво, то можете спостерігати за каналом. Буду дуже радий для вас щось показати, поділитися якоюсь інформацією, щоб ви для себе щось взяли, щось узнали, може нове. Ось, тому, друзі, таке. Дивіться, рахуємо спереді груз, це перше. Це виходить тут, я ж казав, десь тридцять вісім, ну, рахуємо, що сорок кілограм, да? Коротше, <laughs> якби цей кусок не був зламаний, до речі, да? <laughs> Якраз би було десь кілограм сорок. <laughs> Ну, то таке, ладно. Так, значить, сорок кілограм це.
Значить, дивіться, зараз на екрані буду писати заразом, щоб ви бачили. І будемо додавати. Дивіться, тракторець чотириста вісімдесят шість кілограм, плюс е, цей противага спереді, плюс сорок. Так, далі йдемо. Далі йдемо сюди. Так, плюс сорок. Так, дивіться, трьохточкова навіска. Вона важить шістдесят кілограм. Реально дуже тяжка, друзі. Я його цепляв, піднімав, дуже тяжкий. Ну тут ви знаєте, ви бачили самі, да? Тут толщина, тут толрепи, метал, дивіться який. Тут метал дуже дійсно такий грубий, крепкий, все, ну. Тому дійсно тут, коротше, виходить шістдесят кілограм. От. Значить, додали ще шістдесят навіска. Так. Плуг. Плуг важить теж десь шістдесят кілограм. Так, що ще у нас? Ну, в принципі, все. Ну, і я десь, виходить, кілограм шістдесят. Я худенький такий, невисокого зросту, тому... Ну як, зріст нормальний, середній, скажімо так. Метр сімдесят чотири, вага десь шістдесят кілограм. І вийшло у нас, друзі, як ви бачите на екрані, сімсот шість кілограм. Ну, в принципі, в принципі, для мототрактора, да? шістсот, ой, шістсот, сімсот шість кілограм, нормально, да, вага вже? Ось, на оранці. От, прикиньте, а я ще хотів грузи, да, кинуть по бокам. І це ще, коротше, виходить, плюс п'ятдесят кілограм, бо я хотів десь по двадцять п'ять. Це ще плюс п'ятдесят, то це було б сімсот п'ятдесят шість кілограм. сімсот п'ятдесят шість. Ну і можна, я бачу, як Рома он техноворон зробив, бачили, сюди, е, типа он де крила, да, по краям є місце, і тут ось, виходить, от, типа можна було, виходить, як... Ой, не тут. Це щось не тут показує, тут, а де між крилом, ось. Там є он поличка така, можна типа сюди. І тут, де крило, виходить, сюди теж якось до крил такі пластини, чи щось ще додати, теж, я не знаю, там ще по скільки. Там кілограм по двадцять п'ять там, чи по тридцять. То буде сімсот п'ятдесят шість і тридцять, сімсот вісімдесят шість. Коротше, сімсот дев'яносто, майже вісімсот кілограм можна було б якось, друзі. Майже вісімсот кілограм було б. Зі мною, виходить.
Офигеть!
можна добитись такого результату, друзі. вісімсот кілограм. Ой. Ось, вісімсот кілограм. Ви розумієте, для мототрактора вісімсот кілограм, да це взагалі б ідеально було. Це був би ідеальний мототрактор, реально. Ось. Тому, друзі, ось такі то справи. А взагалі, бачите, на час оранки вага його була зі мною сімсот шість кілограм. сімсот шість. Так що якось так, друзі. От такий невеличкий мототрактор, скажімо так, да, тракторець. А таку роботу робить. Дивіться, такого плуга тягає, така трьохточка. І валить хоч би що, на ш-, на двадцять сантиметрів глибину із захватом майже сорок сантиметрів. Це взагалі ідеально, друзі. Я більш ніж задоволений, скажімо так. Я дуже задоволений своїм тракторцем, що він справився з такою роботою. Чесно, я не думав, що він, е, буде, ну, жито зможе потягнути. Думав, буде буксувати там щось, чи в нагрузку йти, там, чи ще щось. Думаю, прийдеться виміляти його там дійсно п'ятнадцять сантиметрів глибину робити, от, щоб поверху чуть його там оце перевернути, цю землю, да і все. От. Але я дійсно я був дуже здивований, що він справився з цією роботою, чесно. Ну, це взагалі супер. Я, ну, дуже довольний, що цей трактор такий результат показав. Ну що, друзі, будемо знімати зараз фіналочку, да і будемо закінчувати це відео. Просто хотів вам так сказати про вагу тракторця, типа, і на час оранки, яка була вага. Ось. Да й таке. Ну що ж, друзі, таке ось відео було коротеньке, зняв для вас про вагу даного мототрактора Кентавр сто шістдесят В Люкс. Тому, друзі, ви побачили, да, яку вагу можна добитися, ще зробити, щоб була. Ось. Але якщо таку вагу робити, то треба вже робити опорні підшипники, бо полуося не знаю, чи витримають. От. А в цілому, в принципі, так то вага, це цілком реально зробити таку вагу. Ось, додати цьому тракторцю. Ось, тому, друзі. А так, бачите, на час оранки сімсот, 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 сімсот.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
Ех. <clears throat> Ладно, це я виріжу, як завжди. Ось, а так ви бачили, сімсот шість кілограм була вага зі мною, е, на час оранки, друзі. Ось такі то справи. Ось таке відео коротеньке для вас зняв. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, друзі, що додивились відео до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. От, якісь питання свої задавайте. З радістю відповім на них, друзі. Поспілкуємося в коментарях. Також є посилання, залишу на групу, у мене є в Вайбері. Ось там ми будемо Там можна буде більш також поспілкуватися з вами. Ось. Там уже буде, будемо підтримувати з вами зв'язок. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.